Благодійний фонд "Врятуй красу" збирає 40 тисяч гривень на операцію воїну, який продовжує службу. Після поранення в його обличчі залишились численні осколки, які життєво необхідно прибрати. Донатьте за покликанням у шапці профілю.
Привіт, ви дивитесь НП. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з 1 по 7 липня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Чи загрожує Україні дефолт? 30 червня в журналі The Economist вийшла стаття з тривожним заголовком «В Україні є місяць, щоб уникнути дефолту». Так буквально з одного заголовку в Україні почався місяць дефолтів. Тобто певний час, коли чи не щотижня ми будемо бачити подібні заголовки в ЗМІ. Отож, щоб не потрапляти на цей гачок, необхідно розібратись, про який дефолт йдеться, чи матимемо ми від цього якісь проблеми та як це вплине на наше з вами майбутнє. За останні 20 років слово «дефолт», використане щодо України, можна зустріти досить часто. Годі й говорити, адже лише у першому кварталі 2009 року, тобто задовго до повномасштабного вторгнення та агресії РФ, в Україні фіксували аж 16 дефолтів по облігаціях. Дефолт – це коли позичальник не виплачує свої борги або платежі. Тобто цей термін схожий на банкротство, але використовується у вужчому контексті для позначення відмови влади держави платити по своїм боргам. Цього тижня про дефолт знову заговорили, тому що з травня Україна веде перемовини з приватними міжнародними кредиторами, тримачами українських державних єврооблігацій. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну наша держава домовилась з міжнародними кредиторами про відтермінування платежу. Тоді було досягнуто домовленості, що платежі відновляться через 2 роки. Вочевидь, тоді думали, що бойові дії за цей час закінчаться. Тепер же знову настав час платити кредиторам, тож переговори продовжуються. Йдеться про 23 мільярди доларів. Але наразі, навіть з допомогою від партнерів, міністр фінансів України Сергій Марченко вважає, що в наступному році в українському бюджеті бракуватиме близько 12 мільярдів доларів. Тобто ми не можемо собі цього дозволити, і насправді це розуміють і наші кредитори, тож вони і самі прагнуть домовитись з Україною, щоб не втратити свої гроші остаточно. Видання Forbes пише, що перемовини з тримачами єврооблігацій мають завершитись зміною умов обігу облігацій на більш сприятливі для України. І самі по собі ці зміни і будуть класифікуватись як дефолт. Але це все б мало б для нас негативні наслідки, якби ми самі просто відмовились платити наші борги. Натомість ми намагаємось домовитись, та ще й під патронажем Міжнародного валютного фонду, який вже домовився з кредиторами країнами про відтермінування. Лишилося домовитись лише з приватними кредиторами. Якщо всі сторони хочуть домовитись, якщо нам допомагає в цьому МВФ, то, здавалось би, підпишіть папери та й все на цьому. Але насправді тут є кілька варіантів розвитку подій.
Оголошення дефолту Міністерством фінансів може викликати падіння курсу національної валюти, адже частина інвесторів будуть намагатися вивести з країни свої дивіденди або й взагалі відмовитись від них. Країна мусить запозичувати в інших держав чи МВФ, щоб покривати дефіцит бюджету. Якщо відбувається дефолт, то треба скорочувати бюджетний дефіцит, тобто підвищувати надходження або зменшувати видатки. І як ви розумієте, під час повномасштабного вторгнення, коли абсолютна більшість видатків нашого бюджету спрямовується на фінансування оборони, необхідність фінансувати державний борг може викликати серйозні проблеми. Хоча Олександр Паращій, експерт з макроекономіки, на своїй сторінці Facebook розглянув кілька сценаріїв, яким може бути дефолт. Тип А – це коли приватні кредитори більше не позичатимуть нам грошей. Власне, ми тут вже з 2022 року, адже з початку повномасштабного вторгнення приватні кредитори не позичають нам грошей, і це напряму корелюється з агресією РФ. Дефолт типу Б – це коли в нашій кредитній історії з'являється запис, що ми не виплатили борг. Таке відбувається кожного разу, коли ми передомовляємось з кредиторами, і Олександр Паращій каже, що нічого критичного то для нас немає. Дефолт типу С – це якщо настане 10 серпня, але сторони ні про що так і не домовляться. Олександр пише, що це буде подією фактичного дефолту, але оскільки люди будуть розуміти, що умови договору були застарілі, на нього заплющать очі і продовжать собі домовлятись. Дефолт типу Д настане, якщо сторони взагалі ні про що не домовляться. Це може мати важкі наслідки для української економіки, адже дефолт типу Д – це вже не просто про кредитний рейтинг, а про довіру і певні юридичні наслідки. Але це стосується лише приватних кредиторів, пенсійних фондів та інших приватних компаній. Адже з великими країнами, які теж нашими кредиторами, ми вже домовились. Тож на їх допомогу для нас це вже ніяк не вплине. Однак приватні інвестиції – це теж досить великий сектор економіки, який точно не варто ігнорувати. Загалом же варто констатувати, що в нашій свідомості слово «дефолт» тісно асоціюється з фінансовою кризою і девальвацією валюти. На цих страхах досить успішно грають різного роду ЗМІ. Хоча The Economist вийшов з таким страшним заголовком, в самій же статті журнал констатує, що жодних страшних наслідків для України це не матиме. Однак давайте дивитись правді в очі. Ніхто не може гарантувати, що дефолт не відбудеться та що він не буде для нашої країни важким, адже ми говоримо не про мирний час. Подія фактичного дефолту може й не мати важких економічних наслідків сама по собі зараз, але може стати додатковим аргументом для тих, хто на Заході лобіює припинення допомоги Україні. Отож сподіваємось, що Україна домовиться з кредиторами вчасно і всі лишаться задоволеними. День Національної поліції. Свято, що відзначають в нашій країні 4 липня кожного року з 2015-го, це день, коли п'ятий президент України Петро Порошенко підписав закон про національну поліцію, розпочавши таким чином низку реформ, що перетворили міліцію на сучасну поліцію. Функції Нацполіції – це захист прав і свобод людини, протидія злочинності, підтримання публічної безпеки та порядку.
Сьогодні різні підрозділи Національної поліції виконують завдання не тільки з забезпеченням громадського порядку в містах далеко від лінії фронту, але й беруть участь безпосередньо в бойових діях, допомагають українським спецслужбам у контррозвідці та підтримують порядок в прифронтових українських містах. Історія українських правоохоронних органів строката та не позбавлена кринжових плям. Проте сьогодні Національна поліція – надважливий орган, на який багато хто сподівається, навіть попри те, що можна почути деякі голоси про те, що поліція не виконує всіх завдань, які на неї покладені. Тож важливо розібратись, що таке Національна поліція, для чого нашій державі було потрібно повне перезавантаження органу та що собою являє сучасна Національна поліція України. Діяльність Нацполіції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через Міністерство внутрішніх справ. З липня минулого року посаду голови Нацполіції обіймає Іван Виговський, в минулому начальник Київської поліції.
Після подій Революції гідності, в яких представники міліції, так і інших силових структур «Титан», «Сокіл», «Беркут» брали участь в розгоні протестувальників, серед експертів та політиків почалися розмови про необхідність повного перезавантаження органу, щоб повернути довіру до органів правопорядку всередині країни. Для реформи використали досвід інших країн, наприклад, Грузії, і між 15 та 17 роком правоохоронна система України була повністю реформована.
Ліквідували ДАІ – дорожню автомобільну інспекцію, підрозділ міліції, що займався порушеннями правил дорожнього руху, та набрали новобранців. Хоча при цьому багато старих міліціянтів просто пройшли переатестацію і повернулися до служби як поліціянти. Назву теж змінили не просто так, адже старе міліція походила від латинського мілітія, тобто військовий, а нове поліція походить від грецького слова поліс, тобто місто-держава. Отож це слово також означало державний лад. 4 липня 2015 року на Софіївській площі у Києві співробітники нової поліції склали присягу на вірність Україні. Систему сучасної національної поліції складають центральний орган управління та територіальні органи і підрозділи. Серед підрозділів кримінальна поліція, яка займається безпосередньо кримінальними правопорушеннями та боротьбою зі злочинністю, карний розшук, кіберполіція, патрульна поліція, органи досудового розслідування, поліція охорони – єдина в Україні охоронна структура, що має право носити та використовувати зброю. Спеціальна поліція, що займається логістикою, та поліція особливого призначення. Сьогодні це спецпідрозділи КОРД та Лють. Спеціальний підрозділ КОРД був повним перезавантаженням та переосмисленням силових структур – Титан, Грифон, Сокіл та, напевно, найбільш горе відомого Беркуту. Всі вони так чи інакше були дотичні до подій Революції Гідності і, звісно, розгін та побиття протестувальників, їх демарш проти народу повністю знищив їх репутацію.
КОРД став принципово новим підрозділом спеціального призначення, створений з абсолютно нових оперативників та натренований спецпризначенцями з усього світу та пройшовши суворий вишкіл. Цей підрозділ виконує завдання, на які занадто небезпечно відправляти звичайних поліціянців. Наприклад, однією з ключових їх функцій є звільнення заручників. Натомість спеціальний підрозділ «Лють» – це вже не просто спецпризначенці, а справжня воєнізована структура, яка призначена для протидії агресії з боку РФ. Наприклад, вони брали участь в захисті Бахмута від окупантів, а зараз разом з іншими підрозділами захищають Вовчанськ. Бригада «Лють» була сформована минулого року в межах проєкту «Гвардія наступу». Тоді були створені спеціальні підрозділи Нацполіції «Лють», бригада Держприкордонслужби «Сталевий кордон» та 6 бригад Нацгвардії. В арсеналі бригади «Лють» є і артилерія, і бронетехніка, в тому числі важка. Однак, звісно, попри чисельні заслуги, серед яких навіть участь безпосередньо обороні українських міст, адже якщо в місті немає підрозділів армії, то саме поліціянти будуть першими зустрічати ворога, Нацполіція – орган не ідеальний. Час від часу відбуваються скандали, корупційні звинувачення, непорозуміння між поліціянтами і цивільними та звинувачення в перевищенні повноважень, непрофесійності. Але всі ці випадки публічно оперативно розглядаються, і завдяки таким інструментам реформи, як, наприклад, бодікамери, таких випадків стає менше. На мою думку, наша Національна поліція України наразі перебуває під величезною напругою. Адже після військових на них покладено найбільшу відповідальність захисту цивільного населення. Плюс досить несолодка роль участі в мобілізаційному процесі. Президент України Володимир Зеленський привітав їх словами: разом з іншими елементами сил оборони та безпеки підрозділи Національної поліції України захищають державу в боях проти окупанта. Нацполіція здійснює евакуацію наших людей із прифронтових міст і сіл та допомагає тим, хто перебуває під російськими обстрілами. Поліцейські завжди прибувають на місця влучань російських ракет і дронів, завжди одним із перших надають допомогу постраждалим. Кінець цитати.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. Його справа живе. Вторгнення триває, і, на жаль, ми втрачаємо неймовірних українців, яких важливо пам'ятати. На цьому тижні відбувається фестиваль «Протасів Яр». 5 липня, у день народження полеглого воїна Романа Ратушного, просто неба в Яру відбувся кінопоказ «20 днів у Маріуполі» та перегляд фільму нарису «Роман Ратушний. Вільна людина». Це був кмітливий активний юнак. Цікавився історією, колекціонував книжки, читав філософію. Особливо просував ідеї стоїцизму, впливового напрямку, у якому насправді можна віднайти дуже цікаві думки. Мені от дуже запам'яталося, наприклад, те, що стоїки поділяють речі на ті, на які ми можемо впливати, та ті, на які не можемо. І от, власне, щодо других не варто хвилюватися.
Це лише один із їхніх принципів, але Роман взагалі вважав, що все вчення стоїцизму суперактуальне і саме так має існувати людина і боєць. Людей, які з ним розділяли цю позицію, він знайшов на Майдані. До слова, туди він пішов, будучи 15-річним підлітком, дуже свідомим і рішучим. У кінці листопада він разом з групою студентів постраждав від атаки Беркута. І саме це був переломний момент, який перетворив події у революцію. А на наступний день на головну площу країни вийшли сотні тисяч українців. Тоді ж настав і кінець влади Януковича. Після Революції Гідності активність Романа не гасла. Він постійно брав участь в акціях протесту, зокрема на підтримку Сергія Стерненка. Ратушного тоді у 21-му назвали провокатором і після акції вручили підозру, одягнули електронний браслет і відправили під домашній арешт. Тоді підставою вважали якісь чорні фото, на яких взагалі-то навіть не було нічого видно. Активісти та діячі назвали це справою Малевича, на кшталт відомого чорного квадрата Малевича, який ставили на аватарки в соцмережах в підтримку Романа. Все це засудження, здавалося б, мало зупинити будь-яку діяльність, але не у випадку активіста. Він знайшов можливості і надалі голосно боротися та відстоювати свою позицію через YouTube. І таки правда на його стороні перемогла, і менше ніж за місяць його відпустили. Ще одна справа, якій Роман Ратушний віддавався, це ініціатива збереження історичної місцевості у Києві Протасового Яру. Тоді яр намагалися забудовувати. Мешканці підтримали цю ідею, але на адресу активіста були і погрози, і йому навіть доводилося переховуватися. Але це припинилося завдяки тому, що правозахисники організували зустріч Романа з єврокомісаром у Брюсселі. У перший же день вторгнення Ратушний став до лав ЗСУ, захищав Київ, брав участь у деокупації Сумщини, а потім доєднався до 93-ї бригади «Холодний Яр» та воював на Харківщині. У червні 22-го Роман отримав фатальне поранення під час бою. Йому назавжди 24. На честь Романа Ратушного перейменована вулиця в Києві. Його справу «Захистимо Протасів Яр» перейняла Юлія Бартле. На чолі з нею активісти продовжують займатися збереженням культурної спадщини. Його рідні та друзі виконують його заповіт. І його справа живе. Роман Ратушний став таким уособленням юнака із чіткою громадянською позицією, готовністю відстоювати погляди, йти на революцію, на фронт, усвідомлюючи всі ризики. На жаль, це ім'я на щиті. Надзвичайно прикро усвідомлювати, скільки відчайдушних, мужніх військових поклали своє життя у цих нестерпних боях за Україну. На мою думку, вшанування пам'яті воїнів, які захищали кожного з нас, як ніколи на часі. Виконувати їхні заповіти, організовувати фестивалі пам'яті, тримати хвилину мовчання о 9 ранку – це найменше, що ми можемо зробити на знак вдячності за те, що можемо жити.
Зведення з фронту. Кожного тижня ми обговорюємо найважливіші новини в світовій та українській політиці, економіці та культурі. Але не варто забувати, що справді найважливіші події для України, які напряму впливають на майбутнє нас з вами, відбуваються на лінії зіткнення, де сили оборони України героїчно протистоять загарбнику зі Сходу. Отож, ми зібрали для вас все, що потрібно знати про становище України на полі бою за останній час. Що кажуть військові та політики, яку допомогу нам надають та які прогнози можуть бути стосовно подальшого розвитку бойових дій. Десь з жовтня 23-го до квітня 24-го року Україна майже не отримувала допомогу від Штатів. Це суттєво вплинуло на становище української армії на полі бою. Боєприпасів до західної техніки не вистачало, і ці півроку зволікань Штатів можна вважати, певно, найскладнішими з лютого 22-го року. Наприкінці квітня допомога нарешті зрушила з мертвої точки, і ми почали отримувати озброєння для захисту наших міст. За ці 2 місяці фокус бойових дій змістився до Часового Яру, міста Бахмутського району Донецької області та Вовчанська, місто на прикордонні Харківщини. Оборона Часового Яру триває з середини 22-го року, але лише з квітня цього року бої за місто стали справді гарячими. Вже через місяць, 2 травня, війська окупанта підійшли до меж міста. Для атак Збройних сил Російської Федерації використовують керовані авіабомби та важкі вогнеметні системи «Сонцепьок», який призначений для знищення живої сили в укриттях. За кілька місяців боїв місто зруйновано вщент. Жахливі кадри зруйнованого міста опублікував канал сухопутних військ ЗСУ. 4 липня в ефірі телемарафону речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомив, що Сили оборони України відійшли від мікрорайону Канал в Часовому Ярі. За його словами, обороняти повністю зруйнований мікрорайон було недоцільно. Окрім цього, аналітичний портал Deep State пише про новий наступ армії РФ навколо Торецька у Північному та біля Дружби.
Бої на Вовчанському напрямку почалися 10 травня. Тоді окупанти використовували свої засоби ураження з території РФ, що активізувало обговорення серед політиків надання Україні дозволів завдавати ударів західною зброєю по території РФ. Згодом такий дозвіл надали з певними обмеженнями. Наразі, за словами голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленко, станом на 29 червня Сили оборони України відтісняють ворога з Вовчанська. При цьому саме місто зруйноване окупантами. На кадрах з дронів не видно жодного вцілілого будинку.
За офіційною інформацією, станом на 28 червня російська армія втратила за місяць 1239 одиниць ствольної артилерії. Це є абсолютним рекордом з початку повномасштабного вторгнення. Окрім цього, РБК Україна з покликанням на заступника начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексія Громова повідомляє, що окупанти, можливо, вперше за весь час повномасштабного вторгнення відчувають снарядний голод.
Співвідношення, як оцінює анонімний співрозмовник Інтерфакс України у Генштабі, все ще залишається 1 до 3 на користь окупантів. Але раніше це було аж 1 до 7 або й більше. Саме через це РФ була вимушена шукати підтримки Північній Кореї. Тим часом 3 липня Штати оголосили про новий пакет підтримки для України. Цього разу він містить дві суми – 150 мільйонів доларів та 2,2 мільярда доларів. В Пентагоні повідомляють, що перша частина пакета містить додаткові перехоплювачі протиповітряної оборони, артилерійські та інші вогневі засоби, а також протитанкове озброєння на суму в 150 мільйонів доларів. Це все надійде нам з запасів штатів. А от інші 2,2 мільярда доларів будуть використані для виготовлення перехоплювачів для систем протиповітряної оборони «Петріот» і «Насамс» для України. Отож, як бачимо, ми все ще тримаємось і маємо деякі перспективи. На тлі все більшого обговорення припинення бойових дій може виникати враження, що і ми, і РФ зараз намагаємось отримати більш вигідні переговорні позиції для саміту миру, який має відбутись через кілька місяців. Отож, напевно, вже дуже скоро нас чекає ескалація бойових дій. Зеленський нещодавно повідомляв, що Україні хотілося би завершити бойові дії до кінця року, але наразі немає передумов, щоб РФ просто розвернулась і пішла з наших міст та сіл. Тож боротьба українського народу продовжується. Дякуємо ЗСУ. Ймовірні зміни у Кабміні. Цього тижня ЗМІ почали гаряче обговорювати чутки про можливу відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Про це першою повідомила «Українська правда» з покликанням на анонімні джерела в команді Офісу президента. Все ж коментування цього питання серед народних депутатів додають приводів думати, що таке реально може трапитись. Отож, як так сталося, що прем'єр-міністр України, який найдовше в історії української незалежності протримався в кріслі, тепер його починає втрачати? За що критикують Шмигаля? Та чи справді можливе його звільнення під час воєнного стану? Прем'єр-міністр в Україні є очільником виконавчої влади. Він призначається на посаду Верховної Ради України за поданням президента України. Прем'єр керує роботою Кабінету міністрів, вносить на розгляд Верховної Ради подання про призначення членів Кабінету міністрів, крім міністра закордонних справ та міністра оборони. Тих обирає президент. Вступає у відносини з урядами іноземних держав та веде переговори і підписує міжнародні договори. За 30 років незалежності України в нас було 18 прем'єр-міністрів. Найдовше на цій посаді перебуває Денис Шмигаль, який очолив уряд в березні 2020 року при уряді Олексія Гончарука, який, до речі, протримався кріслі найменше за всю історію незалежності, він виконував обов'язки віце-прем'єр-міністра України, міністра розвитку громад і територій. Отож, в середу, 3 липня, видання «Українська правда» випустило публікацію, в якій є пряма мова анонімного співрозмовника, нібито з команди президента, який сказав, цитую: Президент втомився від Шмигаля. Це видно по ставленню на нарадах. Він його не особливо слухає вже навіть. Це якась вже навіть більш емоційна річ, аніж прорахунок. Зеленський хоче постійно якихось креативних рішень і пропозицій, а Шмигаль, хоч і виріс за останні роки, але не може повністю змінитись.
Інший же співрозмовник «Української правди», теж анонімний, додав, що це вже другий захід на звільнення Шмигаля за останні 2 місяці. На думку видання, замінити Шмигаля можуть першою віцепрем'єркою, міністеркою України, міністеркою економіки Юлією Свириденко або екс-главою Мінрегіону, головою правління «Нафтогазу» Олексієм Чернишовим.
Така гучна стаття викликала в суспільстві шквал обговорень. Зокрема, найдоречнішим питанням було, чи взагалі можливо звільнити Шмигаля зараз, адже за законом після його відставки у відставку має піти увесь уряд. А чи можемо ми собі зараз це дозволити? Величезне питання. З іншого боку, міністра оборони ми вже змінили, так само як і омбудсмена з прав людини, і голову Національного банку за такою логікою не мали б цього робити. Річ у тім, що насправді критики стосовно Шмигаля вистачає. З останнього тільки найгучніше – розслідування РБК «Україна», згідно з яким Денис Шмигаль наче як особисто блокує фінансування проєкту будівництва споруд третього рівня захисту для енергетики. Видання посилається на представників компаній-підрядників, які звинувачують за зупинку будівництва захисту цих об'єктів особисто Дениса Шмигаля. І стверджують, що він повністю зупинив всі платежі і дав доручення Бюро економічної безпеки та Державній аудиторській службі перевіряти ціни і будівництво захисту енергетичних об'єктів саме після критики дій уряду у квітні цього року. Водночас спікер Ради Руслан Стефанчук заявив, що на найближчому тижні вирішуватиметься кадрові питання щодо Кабінету міністрів. Ну окей, знову ж таки, ми бачили, як звільняють людей зі, здавалось би, стратегічних посад. І це не призвело до якогось колапсу, яким лякали ЗМІ. Так було і з Залужним, і з Резніком, але тут лишається питання законності такого кроку. Чи взагалі таке можливо? Член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки Федір Веніславський заявив, що звільнення Дениса Шмигаля автоматично призведе до відставки всього Кабінету міністрів, припинення повноважень якого під час воєнного стану заборонено законом. Зі свого боку, депутат Ярослав Железняк спростував цю інформацію. Він наголосив, що уряд буде продовжувати виконання своїх повноважень, аж доки не буде сформовано новий уряд. І це буде відбуватись навіть якщо прем'єр йде у відставку. Це передбачено статтею 115 Конституції України. На мою думку, законодавчих перепон змінювати міністрів чи навіть прем'єр-міністра під час дії воєнного стану немає. По міністрах ми це вже проходили і не раз. Тож змінювати чи не змінювати – це питання до самої влади, до нових викликів, які є, з якими, вочевидь, нинішній кандидат не справляється.
Новини одним рядком. Вранці 3 серпня окупанти вдарили по Дніпру дронами та крилатими іскандерами. Внаслідок удару пошкоджень зазнав торгівельний центр та корпус лікарні. Є загиблі та постраждалі. Угорщина стала головувати у Європейській Раді. І одразу після цього прем'єр країни відвідав спочатку Київ з неоголошеним візитом, а потім Москву. Цей візит розкритикували європейські лідери, адже попри головування в Європейській Раді, в нього немає мандату говорити від імені ЄС. Водночас в Кремлі повідомляють, що цей візит був повністю угорською ініціативою. Вербицький написав заяву про звільнення з посади заступника генпрокурора через скандальне розслідування схем, які звинуватили його в корупції. Однак скандал привернув увагу Національного агентства з питань запобігання корупції. Там підозрюють, що Вербицький привласнив 29 мільйонів гривень. Цього тижня мережею ширилось відео атаки українського аеродрому в Миргороді та аеродрому Полтава. Полковник Збройних сил України, колишній речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, каже, що РФ справді поцілила по аеродрому. Однак втрати зовсім не такі, як вони собі там приписують. Офіс омбудсмана з прав людини викрив схему, за якою київські чиновники втекли за кордон, прикриваючись вивозом дітей-сиріт за кордон. Всі чоловіки, що супроводжували дітей, звільнилися з посад після того, як опинилися за межами держави, і не повернулись до України. Про це омбудсман повідомив в себе в телеграмі. Чоловік, який облаяв ветерана-ветеринара у ветеринарній клініці, виявився позаштатним радником віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Після скандалу його звільнили, а сам він записав відеозвернення з вибаченнями.
Мені дуже прикро, що так сталося.
Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.